Так, ну що у нас тут? Ford Fusion. Свіженький американець. Але вже кат в ньому сказав добрий день. Бідолага посипався. Але щоб в один момент, щоб тут це все діло розібрати, треба <clears throat> як мінімум почати з того, щоб приспустити подрамник. Да, приспустити подрамник. Розібрати там все зверху, щоб добратися до болтів колектора. Постаратися умудритися відкрутити ці всі болти нормально, в силу того, що вони так і ржавіють, що то срака повна, блін. Открутить кронштейн, який тримає каталізатор. Открутить поперечину, приспустить подрамник донизу. Не забудь відкрутити хрестовинку в салоні рульового вала, иначе якщо не відкрутити, то це все діло донизу не піде нікуди. Потім відкрутити отут. От у нас одна шпилючка з трудом великим вийшла, але, ну, відкрутилась нормально. А друга настільки була згнивша, що прийшлося її демонтувати. Тут вже буде звичайний болт. Отака кухня. Раз кронштейн, два кронштейн подрамника, поперечинка. Це все розібрали. І все у нас зараз каталізатор. Зачистимо зараз це все діло, виріжемо, ставимо полум'ягасник, приваримо це все, зберемо і будемо ставити назад. Номерок просив клієнт, але його так видно, що лучше я його так надрукую, йому скину.